Вітаю вас, мої малята! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющите свої оченята і будемо слухати казку. А сьогодні я вам прочитаю казку про діда, баба і вовка колядника. Жив собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло свято Різдво. Дід і баба приготовилися і ждуть. Ждуть колядників. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села, зажурилися старі. Але чують, хтось стукає. Дід і баба зраділи, до вікна біжать. Чують, дозвольте колядувати. Дід і баба в один голос: колядуйте. І тут товстий грубий голос починає заводити. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, ягничку. Здогадалися дід з бабою вовк. Дід каже, що не дам. Баба каже, що не дам. Вона в нас одна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна, у двері, аж хата трясеться і кричить: давай, бо й вас з'їм. Що їм було робити? Узяв дід та й вивіз ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить колядувати. Підходить до вікна, гукає: дозвольте колядувати. А дід: нема чого давати. А вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте, бо й вас з'їм. Дід і каже: колядуй. Вовк знову колядує. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай, діду, теличку. Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку та й поніс до лісу. Їв, їв, не доїв вовк телички. Вернувся знову до діду і знову питає: дозвольте колядувати. Дід відповідає: нема чого давати. Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк колядує, а в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, бабу. Дід каже: не дам. А вовк кричить: давай, бо й тебе з'їм, хату поламаю. А що ж робити? Страшно. Попрощався дід з бабою, заплакав. А баба зав'язалася великою теплою хусткою та й вийшла до вовка. Вовк взяв бабу на спину та й поніс.
Приніс до того місця, де лежала недоїдена теличка. Посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати м'ясо. Баба сидить на пеньку і шепче: "Рошти, рошти, пеньку вгору". Вовк питає: "Що ти там, бабо, кажеш?" "Та кажу, щоб ти швидше з'їв мене. З'їв, бо змерзла вже дуже". Доїв вовк теличку, не наївся. Схотів бабу почати їсти, як глянь, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок, поламав зуби і пішов до коваля вставити залізні. А баба довго не чекала, почала просити: "Рошти, рошти, пеньку вниз". Пеньок зробився низенький, баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася. Аж дивиться, стоїть хатка, зроблена із сиру та масла. Колодка теж зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку, з'їла, а сама увійшла в хату. І в хаті все зроблено з сиру та масла. Баба повиколупувала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози. Війшли і питають: "А хто був в нашій хатці? Хто поламав грубу?" Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу й полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче: "Спи, спи, цапуньку, на одне око і на друге". Цап заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли вечором кози і забили цапа, що не встеріг хатки. Подоїлися, позаліплювали дірки і полягали спати. А вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче: "Спи, спи, цапуньку, на одне око і на друге". Цап заснув на два оки, а третє дивиться. Баба тільки вилізла з-під корита, хотіла виклупати сиру та масла, а цап бабу за рукав вхопив і тримає. Прийшли кози і хотіли бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служити. Вона все робила, а кози йшли пастись і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали сторожувати. Баба і воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре козам було з бабою жити, але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастись, баба наколупала сиру та масла в платок і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив каші, сів у сінях на порозі і їсть.
Баба взяла грудку масла та й вкинула діду в миску. Дід подумав, що то щось погане впало, й вилив кашу в цебрик. Ще було трохи і горщику, вилив у миску і їсть. Баба знову взяла та й вкинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше каші не було. Розкуштував дід, що каша добра. Та й каже: ось би моя баба була зі мною, разом би з'їли цієї доброї каші. Тоді баба й каже: дідусю, зніми мене. Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, і добра наживають. Загодили гарний паркан і тепер не пускають вовка колядувати. Ось така ось казочка. А ви заплющите свої оченята, спокійної ночі, малята.